Дорогі любощі, чого тільки не робить жіноча краса з чоловіками. Але такого, як на Ковельщині, ще треба пошукати. Там чоловік неабияк спішив купити пестощі за гроші, аж розщедрився на чималий аванс. Але в результаті піймав облизня і став жертвою шахрайства. Молодий чоловік переказав на банківські картки жриці кохання понад двадцять п'ять тисяч гривень передоплати. Його так, як то кажуть, розвели за чотири години. Свої емоції, вочевидь, запам'ятає надовго. Пішов ділитися враженнями з поліцейськими.
До поліції надійшла заява від двадцятип'ятирічного місцевого мешканця. Він перерахував декілька десятків тисяч гривень за нібито інтимні послуги. Він хотів отримати їх, але не отримав. Зараз за цим фактом слідчі Ковельського управління розслідують кримінальне провадження за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, встановлюють всі обставини, коли, кому, скільки він надіслав, на які карткові рахунки. Там будуть взяті тимчасові доступи до банківської інформації.
Наразі слідчі з'ясовують, то була любовна шахрайка чи взагалі спритник з бородою. Де був шахрай, котрий виманив у довірливого такий куш. Загалом аферистів нині до кольору, до вибору, які тільки схеми не вигадують, розказують правоохоронці. Він якось це е, пояснював, чи він вів з кимось переписку, чи де він, як він ці послуги збирався купувати?
Переписка велася певна, знайшло оголошення в інтернеті, швидше за все, так як це стандартно відбувається, такі шахрайства бувають дуже часто. Загалом за добу надходить від десяти і більше повідомлень про різні шахрайства, і дев'яносто відсотків з них це якраз шахрайства через інтернет, через те, що люди наперед надсилають гроші за товари, ну і такі от навіть послуги інтимного характеру. Такі теж непоодинокі випадки трапляються.
Ну а молодому чоловікові поки лишається себе втішати. Заплатив не за любов, а за життєвий урок. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.